Вітаю! Тема уроку – тепловий баланс. Сьогодні ми ознайомимося із поняттям теплового балансу та рівнянням теплового балансу. Я вам поясню, як у термічно ізольованій системі теплота, що втрачається одними тілами, дорівнює теплоті, яку отримують інші. А також покажу застосування теплового балансу для розв'язування практичних завдань. І це нам допоможе сформувати вміння аналізувати теплові явища із позиції збереження енергії та раціонального використання ресурсів. І розпочати хочеться із таких питань. Як ви думаєте, як дізнатися кінцеву температуру суміші гарячої і холодної води для ванни без термометра? Як з'ясувати, скільки холодного молока долити до гарячого чаю, щоб його можна було одразу пити? Як підрахувати, якої питомої теплоємності рідина краще підходить для охолодження двигуна автомобіля? Відповіді на всі ці запитання дає рівняння теплового балансу, яке й відображає взаємозв'язок між кількостями теплоти, що віддають і отримують тіла під час теплопередачі, під час теплообміну. І перед тим, як підійти до даного рівняння, давайте обговоримо про правила, які застосовують під час розрахунку теплообмінних процесів. Перше правило, яке ми вже вивчили, що усі тіла, між якими тривалий час відбувається теплопередача, досягають стану теплової рівноваги, і їхні температури набувають однакового значення. Наступне, в ізольованій системі під час теплопередачі кількість теплоти, відданої одними тілами, дорівнює кількості теплоти, отриманої іншими. Це слідує з закону збереження енергії, який справджується для всіх природних явищ і процесів. Адже дійсно теплота не може безслідно зникнути або виникнути з нічого. І, як ми знаємо, ізольована система – це система тіл, яка не одержує і не віддає енергію, а зменшення або збільшення внутрішньої енергії тіл системи відбувається лише внаслідок теплопередачі між тілами даної системи. А тепер введемо певні позначення. Q зі знаком зверху плюс, Q отримана, будемо вважати, що це модуль кількості теплоти, одержаної якимись тілами системи. А Q віддана зі знаком мінус зверху – це модуль кількості теплоти, відданої якимись тілами цієї системи. Тобто зрозуміло, що одні тіла приймають, інші віддають. У нас кількість теплоти в одному випадку буде додатня, в іншому від'ємна.
І зразу ж домовимо, що для зручності й уникнення двозначності ми будемо вважати, що зміну температури завжди будемо обчислювати як різницю більшого значення від меншого, або братимемо різницю за модулем, щоб дані мінуси нам не заважали. І ось на підставі цих правил і записують рівняння теплового балансу, що Q віддана буде дорівнювати Q отриманій. І прочитати його можемо так. В ізольованій системі тіл, у якій внутрішня енергія тіл змінюється тільки внаслідок теплопередачі, загальна кількість теплоти, відданої одними тілами системи, дорівнює загальній кількості теплоти, одержаної іншими тілами цієї системи. Також слід зазначити, що під час розв'язування задач, що ми зараз і почнемо одразу ж робити, ми будемо трошки простіше записувати оце Q віддане, Q отримане. Ми будемо, наприклад, позначати Q гаряче, Q холодне, або Q1, Q2, або Q вода, Q алюміній. Тобто, в залежності від умови, індекси ми будемо ставити на більш доречніші. І також оці значки мінус та плюс верхні ми для зручності знову ж писати не будемо. Так набагато простіше. І це, по суті, є наша тема. А тепер повправляємося в розв'язуванні задач, використовуючи дану простеньку формулу. Задачі, на перший погляд, здаватимуться складні, великі, але якщо уважно будете слідкувати за моїми розв'язаннями, до кінця даного заняття, а воно буде досить коротким, ви зрозумієте, як усім цим оперувати і як з легкістю розв'язати будь-яку задачу на рівняння теплового балансу. Поїхали! Задача перша. Молоді батьки наповнили дитячу ванну 17 кілограмами гарячої води, тобто 17 літрів налили, з температурою 50 градусів Цельсія. Але зрозуміли, що для купання дитини вода надто гаряча. Щоб охолодити її до комфортних 37 градусів, вони вирішили долити холодної води з крана, температура якої становить 20 градусів за Цельсієм. І тепер питання, скільки холодної води потрібно долити, щоб отримати потрібну температуру? Зрозуміло, що тепловими втратами можна знехтувати. Для початку запишемо коротку умову. М маса дорівнює 17 кг. Одразу ж позначимо усю гарячу воду і усе, що її стосується, індексом ГАР, а усе, що стосується холодної води, індексом ХОЛ. Ось масу ми вже записали. Тепер запишемо температуру гарячої води 50 градусів, температуру холодної води 20 градусів.
та температуру усієї води в стані теплової рівноваги 37 градусів. Також нам знадобиться питома теплоємність води 4200 джоуль на кілограм градус Цельсія. Невідома маса холодної води. І так, як розв'язувати подану задачу? Усі задачі на рівняння теплового балансу, зрозуміло, матимуть дане рівняння. Тобто ми вже розуміємо, що Q гаряче буде дорівнювати Q холодне. Кількість теплоти, віддана гарячою водою, буде дорівнювати кількості теплоти, яка буде одержана холодною водою. Але перед тим, як його записати, давайте запишемо, чому рівні дані кількості теплоти. А рівні вони будуть, зрозуміло, Q дорівнює CM на дельта T. Тобто кількість теплоти, віддана гарячою водою, буде рівна Q гаряча дорівнює C на M гаряча і на дельта T різницю температур, тобто в даному випадку T гаряче мінус T. Від більшої температури віднімаємо меншу. Тобто на різницю, наскільки гаряча вода охолола. Записали. Далі записуємо кількість теплоти, яка була одержана холодною водою. Тут же буде Q холодне дорівнює C на M холодної води і на різницю температур T мінус T холодне, тобто наскільки холодна вода нагрілась. А тепер вже прийшла черга і рівнянню теплового балансу, що Q гаряче буде дорівнювати Q холодне. І так як ліві частини наших рівнянь перших рівні, значить і праві рівні. Прирівняємо їх. Ми тут бачимо, що на питому теплоємність води можемо скоротити, тому, в принципі, в умову можна було це і не записувати, хоча є різні методи розв'язання і в деяких нам це і потрібне, тому хай буде. І так, скоротили на це. Тепер легко виразити М холодне. Це робота з пропорціями. Чисельником у нас буде М на різницю температур гарячої води поділено на різницю температур холодної води. Перевіривши одиниці, ми бачимо, градуси Цельсія скорочуються, лишаються кілограми, все правильно, можна підставляти значення. Виконавши арифметичні дії, ми маємо 13 кілограм, тобто 13 літрів. Задача розв'язана. Переходимо до задачі 2. На уроці фізики учні досліджують тепловий баланс. Вони взяли калориметр, Це прилад, що складається з теплоізольованої посудини, термометра, і він призначений для вимірювання кількості теплоти, що виділяється або поглинається в процесах. З даним приладом ми познайомимося під час виконання лабораторної роботи. І ось, взяли калориметр з водою масою 460 грам при температурі 20 градусів за Цельсієм. До цієї води обережно опустили металевий циліндр масою 300 грам, який попередньо нагріли в окропі, тобто до температури 100 градусів, і через деякий час вода та метал досягли теплової рівноваги при температурі 30 градусів за Цельсієм. Тобто метал охолов до 30, а вода нагрілася до 30. Допоможіть учням обчислити питому теплоємність металу. Який цей метал? Тепловими втратами можна знехтувати. Тобто, знаючи питому теплоємність, ми згідно з таблиці теплоємностей в кінці підручника з легкістю можемо дізнатися, з чого ж цей циліндр металевий зроблений. Давайте це зробимо. І для початку запишемо коротку умову. В даному випадку давайте позначати все, що стосується води, не хол, а води. А все, що стосується металу, ми ж поки не знаємо, який це метал, позначимо індексом мет. І так, маса води, М води 460 грам. Ділимо на 1000, щоб перетворити в кілограми. Записали. Температура води 20 градусів Цельсія. Маса металевого циліндра 300 грам. Ділимо на 1000, записуємо в кілограмах. Далі є в нас температура металу. Якщо він був в окропі, значить він розігрівся до 100 градусів Цельсія, адже закипає вода саме при такій температурі за звичайних атмосферних умов. І температура теплової рівноваги позначимо просто Т 30 градусів за Цельсієм. Також можемо записати питому теплоємність води. В даному випадку вона нам вже знадобиться, адже скорочуватися не може, тому що в нас дві різні речовини. Невідома питома теплоємність металу є. Знову ж, так як і в першому випадку, давайте розпишемо додатню кількість теплоти та від'ємну кількість теплоти. Тобто розпишемо кількість теплоти віддану тілом та одержану тілом. І розпочнемо із відданої. Q металу буде дорівнювати C металу на M металу і на різницю температур. Т металу мінус Т.
Кількість теплоти, яка була отримана холодною водою, ми записуємо як Q води дорівнює C води на M води і знову ж на різницю температур T мінус T води. Далі записуємо наше рівняння теплового балансу. І знову ж, якщо ліві частини рівняння рівні, значить і праві рівні. Прирівняємо їх. А звідси ми вже можемо виразити С металу. Досить просто. Нам треба С води М води на дельта Т поділити на М металу на дельта Т. Ну, зрозуміло, дельта Т для кожного випадку інше. Адже метал охолоджувався на одну різницю температур, а вода нагрівалася на іншу різницю температур. Тепер перевіримо одиниці, щоб зрозуміти, чи все в нас добре. Бачимо, кілограми скорочуються в чисельнику. Далі в чисельнику в нас скорочуються градуси Цельсія, але все ж таки в нас в знаменнику теж лишаються і кілограми, і градуси Цельсія, а в чисельнику лишається лише джоуль. Отже, в нас будуть одиниці джоуль на кілограм градус Цельсія. Це вірно, саме в таких одиницях вимірюється питома теплоємність речовини. Можна підставляти значення. І виконавши арифметичні дії, у нас вийде 920 джоуль на кілограм градус Цельсія. Якщо звіритися із таблицею питомих теплоємність твердих тіл, ми бачимо, що дане число підходить для алюмінію. Тобто циліндр наш був із алюмінію. Згодом на лабораторній роботі ми будемо це повторювати і пересвідчимося, чи це дійсно так практично. Але це буде згодом. А тепер третя задача. У посудині міститься вода масою 0,2 кг, температура якої знижується з 60 до 58 градусів за Цельсієм. Після занурення в неї мідного вже бруска масою 0,1 кг. Знайдіть зміну температури мідного бруска. Тепловими втратами можна знехтувати. В даному випадку вже невідома дельта Т. Але знову ж ця задача на рівняння теплового балансу. Запишемо коротку умову. Маса води 0,2 кг, температура її 60 градусів за Цельсієм. Температура теплової рівноваги позначимо просто Т 58 градусів за Цельсієм. Далі дано в нас масу міді 0,1 кг. І також нам треба питомі теплоємності води та міді, адже тут у нас точно не буде нічого скорочуватися. Невідома дельта Т міді. Розпочинаємо знову ж із запису кількості теплоти, яка віддавалася і яка була одержана. В першому випадку це Q води дорівнює добутку C води на M води і на різницю T води мінус T.
В другому випадку у нас Q міді буде дорівнювати добутку C міді на M міді і на дельта T міді. Записавши рівняння теплового балансу, прирівнюємо праві частини наших рівнянь. Скорочуватися, бачимо, нема чому. Зразу ж виражаємо дельта Т міді. Тобто ліва частина у нас піде в чисельник, а все, що справа, крім дельта Т міді, піде в знаменник. Є. Перевіримо одиниці. Ми одразу ж бачимо, що в нас чудово скорочується джоуль на кілограм градус Цельсій повністю та кілограми. Лишаються градуси Цельсія. Все вірно, можна підставляти значення, що ми і робимо. Виконавши арифметичні дії, в нас вийде 42 градуси за Цельсієм. Саме на таку температуру зросте температура мідного бруска. Задача розв'язана, записуємо відповідь та переходимо до номера 4. Це вже остання задача на даному уроці. Тут запису буде ще більше, особливо індексів, але ми точно справимось. І так, у чаші є 190 грам гарячого молока з температурою 75 градусів за Цельсієм. Марічка додає 60 грам розтопленого шоколаду з температурою 35 градусів за Цельсієм, щоб приготувати гарячий шоколад. Вважайте, що питома теплоємність молока така ж, як у води, тобто 4200. А ось питома теплоємність шоколаду дорівнює 1900 джоуль на кілограм градус Цельсія. Знайдіть кінцеву температуру суміші. Тепловими втратами можна знехтувати. Запишемо коротку умову. Маса молока, давайте все, що стосується молока, позначати індексом мол, а все, що стосується шоколаду, шок. Маса молока 190 грам. Ділимо на 1000, щоб перетворити в кілограми. Записуємо температуру молока і далі масу та температуру шоколаду, не забуваючи перетворити грами в кілограми. Є. Також нам знадобиться обов'язково питома теплоємність молока та шоколаду. Записали. Знайти кінцеву температуру, тобто температуру теплового балансу. Ми її позначали завжди Т без індекса, адже це температура суміші. Так як і в попередніх випадках, розписуємо кількість теплоти, віддану гарячим молоком. Qmol буде дорівнювати CMol на MMol і на різницю температури. Температури, наскільки молоко в нас охололо. І далі записуємо кількість теплоти, одержану розтопленим шоколадом.
Тобто Q шок дорівнює C шок на M шок і на різницю температури, наскільки шоколад нагрівся. Далі рівняння теплового балансу. Q молока буде дорівнювати Q шоколаду. Кількість теплоти, яка молоком була віддана, рівна кількості теплоти, яку одержав розтоплений шоколад. Є. Перерівнюємо тепер праві частини. І ось тут у нас виникає проблемка. Ми бачимо, що невідома Т і зліва, і справа, ще й в дужках. Як тоді знайти дану Т? І ось даний випадок, він найважчий зі всіх рівнянь теплового балансу. Але, пригадавши математику, ми з легкістю можемо знайти дану Т. І розпочати варто, як вже дехто зрозумів, із розкриття дужок. Давайте розкриємо дужки. Помножимо зліва і справа наші добутки на кожну змінну в дужках. Розкрили. Далі перенесемо в одне місце, чи наліво, чи направо, усе, що стосується змінної Т, нашої шуканої. Ну, давайте, наприклад, направо. Для того, щоб в нас були числа додатні, а не від'ємні. Переніс. Наліво всю решту, направо все, що стосується нашої невідомої Т. Є. Далі, щоб знайти Т, нам треба дану Т справа винести за дужки. Давайте це зробимо. Ось є. І тепер вже зрозуміло, що для того, щоб знайти Т, нам треба поділити усе, що міститься зліва від дорівнює, на те, що міститься в дужках. Ось ми це і записали. Перевіривши одиниці, ми бачимо, що в нас з легкістю скоротяться джоуль на кілограм градус Цельсій та кілограми. І лишаться лише градуси Цельсія. А отже, ми вже можемо підставляти наші значення. Виконавши арифметичні дії, ми бачимо, що молоко та гарячий шоколад дійшли до загальної температури 70 градусів Цельсія. Це температура стану теплової рівноваги. Задача розв'язана. Надіюсь, ви зрозуміли, як ось ці, на перший погляд, величезні задачі з великою кількістю записів розв'язуються. Бачимо, що насправді не такі вони незрозумілі, як здаються на перший погляд, а доволі простенькі. Тепер виконуємо узагальнення та підсумки. Це ви вже робите самостійно, здійснюєте самоперевірку і згодом виконуєте домашнє завдання, коли відпочинете після даного уроку. А саме опрацьовуєте параграф 17 та виконуєте вправи 17, номери 1, 3 та 4.
Дякую за увагу! Чекаю на наступному занятті, де ми проведемо по даній темі лабораторну роботу. До зустрічі!